І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лекс Гай на Arlequin, режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Так, ми бачимо, ми, е, у нас е, точка, на якій ми з'явилися, і рядом з нами, так, поблизу нас, з'явився зразу ж Ревен. Ну, цікаво, я думаю, що у нас буде такий, знаєте, е, бій не нудний, а зразу ж буде у нас дуже багато зару-, зарубеній. <laughs> Ну, мені так здається. І бачимо, що наш герой не відпускає Ревена. Ревен такий думає, ну, від-, ну вже відцепись від мене, ну що це таке? <laughs> Тільки, тільки хотів пограти, тут відродження немає, до речі, так, як минулого сезону. Е, ну, доволі цікава така ідея з відродженням була, чомусь відмінили. Я так думаю, що, е, ну, мені так здається, що, е, деяким гравцям не сподобалось відродження, або, можливо, що не сподобалось відродження, е, саме, е, ну, ця фішка в цьому режимі не сподобалась саме розробникам. Ну, напишіть свою думку в коментарях. Але мені здається, що ось так по-простому виїхав такий собі, е, сталевий мисливець, і кожен сам за себе, давайте рубеніться, не будемо розраховувати на те, що можна там відродитися, а будемо просто перехлопушувати одне одного. Бачимо, що все-таки я був правий, тут будуть зарубіща у нас. Так, що ми далі прокачуємо? Максимальну швидкість. Чудово. Ну, все ж таки ЛТшка, нам потрібна швидкість. Я думаю, тут такий, е, вже буде у нас, е, гайд, як треба прокачатися. Е, ди-, дивіться, почався у нас сталевий мисливець. Я буду показувати лише, лише епічні тепер бої, бо бачу, що коли я багато показую сталевого мисливця, цей режим, е, так скажемо, ну, на любителя, то не всі бої заходять нашим глядачам, тому тільки дуже епічні. Або ви дуже багато настріляли, або дуже багато ворогів нахлопушили, або ось такі динамічні бої, як зараз. Я навіть не вспіваю коментувати, як ми вже прокачуємо собі магазин. Все чудово, поїхали далі. Знову там бачимо, е, суперника. Зразу ж, зразу ж він кидає, чи це, чи це наш герой кинув Бендера? А, це наш герой кинув Бендера, чудово. Зараз він буде прихлопушений. Хоча його, бачите, навіть Бендер не дуже може зловити. <laughs> Він двостволку прокачує собі. Чудово. Бендер його знешкоджує. Бендер — це така чудова сила, я вам скажу, так? Ну і в нас ще ж є авіаудар. Бачимо, що користується цими плюшками наш герой чудово.
Бо були такі бої, я пам'ятаю, що особливо в минулому сезоні, що е, навіть був бій, де ні одного разу не скористався цими розхідниками. Ну, теж, е, як варіант, так, що можна і так, можна і так грати. Але якщо ти вмієш ними користуватися, то це для тебе велика перевага, я так вважаю. Так, ну що в нас? Залишилося дванадцять суперників, три вороги у нас знищено, дві тисячі дев'ятсот настріляно. Ми їдемо далі, вишукуємо і вже бачимо, де там суперники. Будемо тут їх прихлопушувати. Немає, так, я, я ж розповідав, що вони, дивіться, як користуються. Чудовий удар, просто, просто шикарно, так? І зараз би ще Бендера на нього кинути. Ну і так впорався. Чотири вороги знищено. Чотири тисячі настріляно. Так, це вже по нам хтось кидає Бендера. А ну, як від нього відпетляти, можливо чи ні? То хіба що по ньому стрільнути, так? Там ще є е, е, деяких танків е, бота, так, роботика такого випускає. От мені було б цікаво, ми ще ні разу не бачили, е, як герой відео знешкоджує або Бендера, або цього ботика. <laughs> Було б теж цікаво побачити. Так, ми тут приїхали, прямо нам на голову впала синюшка. Посилочка така. Збираємо і вже прокачуємось майже на максимум. Так, а хто там такий наглюка стріляв попереду? Почекай. Виявимо. Заберемо зеленушку. І що прокачуємо? І прокачуємо ми супергармату. Супергармата — це у нас кулемет, е, який просто от знешкоджує, отак виїхати, він просто знешкоджує. Мені він дуже подобається. Так, дивимося, знову ж кидаємо Бендера, зразу ж авіаудар, починаємо прихлопушувати. Просто від нас тікають, бачимо, ну ми вже на максимум прокачався ще. Так, скільки там пройшло? Ну, п'ять хвилин пройшло бою, вже на максимум <laughs> прокачався. Так, а той тікає, диви. А наш Бендер, бачите, не такий вправний, бачимо, його знешкоджують, так, і в цей момент кидає бойового робота оцього. А той бойовий робот, я вам скажу, що він теж непогано настрілює, дивіться. Не чудово. <laughs> Але нічого, зараз відпетляємо. Небагато втратив ХП наш герой. Зараз ми відпетляємо. Знову ми бачимо там попереду Arlequin. Тут такі, бачите, холмиста місцевість.
І вона, в принципі, для нас непогана. Але бачимо, що нам, щоб реалізовувати наш супербарабан, нам треба така більш рівна поверхня. Бачимо багато суперників. Іде зарубіще в них. Хай собі там рубляться. Нам треба е- собі Х П додати. Чудово. І зразу ж посилочка. Тут посилка за посилкою, бачу, приходить. <laughs> Так, ну у нас, в принципі, вистачає зараз, навіть якщо фінальна буде битва, у нас вистачає е, боєкомплекта. У нас вже заряджені і бендер, і е, авіаудар. І вже ми вже вмикаємо режим, мис... ну, справжній такий режим мисливця. Зразу ж, бачите, підготував перед собою удар. Там Arlequin, так, по-моєму, там зашкірився за цим будинком. Чудово. Кидаємо авіаудар. Він не підозрює цього. І зразу ж на нього бендера. <laughs> Чудово. Бендер там зносить десь п'ятсот хп, по-моєму. Ну і перезарядка, я вам скажу, нашої гармати, так, ну, ну, з таким е, великим боєкомплектом. Перезарядка, в принципі, повна перезарядка, вона не, не досить, вірніше, досить неповільна, <laughs> так, нормально. Встигаєш перезарядитися, тим паче, якщо ти воюєш з таким ж самим Арлекішею, там, правда, ще один виїхав на глюка, він вже теж трошки прокачався, думаю, зараз понахлопушую шотних. Нам потрібно що? Нам потрібно, щоб Arlequin стріляв по цьому байленгу і нам допомагав. Ну, бачимо, магазина не вистачає тепер на топа. <laughs> Він ще собі життя поповнив. Дуель на дуель. Але ж, ну, він, він, бачите, він теж намагається закрутити, але він завжди, бачите, повертається так, щоб його гармата була повернута на нас. І то він не встигає. У нас швидкості стільки, що він просто не встигає. Ми його просто закручуємо. Я думаю, тут перемога буде в цій дуелі сто відсотків, майже. Один раз, по-моєму, нас пробив. Чудово! І так, у нас п'ять ворогів знешкоджено. У нас е, залишається в бою ще чотири вороги. Досить динамічний, класний, цікавий бій. Просто от від таких боїв кайфую.
Так, і їдемо. Що? Ну, нам що? У нас все прокачано, нам що, додати собі боєкомплекта на всяк випадок. Так, бачимо, стріляє на е, комуляках. Комуляки сто десять одиниць, а, а, а під калібри вони більше пробивають. Ну, так як ви мені, е, як експертні експерти цього режиму, ви мені розповідали е, в коментарях під відео, що стріляється на основних, тому що в них більше е, деміджа. Хоча пробиття, бачили, там більше. Ну, тут вистачає, в принципі, пробиття. Так, Валькірій, дуже броньований танк. Так просто його не взяти. Тепер бачимо, обережніше почали грати. <laughs> То вилітали, повипучувавши, повипучувавши очі, вилітали, тепер обережніше починають грати. Ну, вже розуміють, що йде бій до завершення. Там бачили, в червоній зоні один залишився із суперників, тож, напевно, він вже не встигне. І він буде там самоліквідований. <laughs> Самоліквідацію собі зробив. Знову чудово е, авіаудар кинув. Так, Бендер вперед. Опа! Бот, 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 бот. Бот. Бот нормально, я ж кажу, нахлопушує. Прокачаний. <laughs> Скіліще. Бот скіліще, так? Треба тікати з червоної зони. Так, а бот, дивись, навздогін їде. <laughs> Шкода від бойового робота. Він їде навздогін. А, вони всі тут рядом. Він їде на... А ну, от я хотів, щоб знешкодили саме бота. От чудово, от все я в цьому бою тепер побачив. <laughs> Дякую. Так, там шотний. Шотного ми не можемо підібрати, у нас перезарядка. Він там поповнює собі життя, залишається вже майже один квадрат. Так, і знову бачимо в червоній зоні Байленг. Самоліквідація в нього там зараз настане. І що? Фінальна, напевне, заруба. Якщо Байленг, так, він все-таки не встигає, і це буде фінальна заруба. дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім вже настріляно, навіть натанкував на танку, який не танкує. Так. У нас немає розхідників зараз, щоб по ньому кинути. Но ми поки що його перестрілюємо, бачимо, що він дуже... Ну, Валькірій він дуже повільний, але дуже броньований. І в нього, по-моєму, дуже багато Х П. Поправляйте в коментарях. Експертні експерти. Тримаємо кулаки за нашого героя. У нашого героя вже і Х П немає. Ну як немає? Пів Х П вже він з нього зніс. Там в нього альфа чотириста. Все. Є у нас оновлення Х П. Ну що, фінальна дуель. Зараз забрати жовтушку. Так.
Ну, чудово. І ремка є, на всяк випадок. Вже побаюється суперник. <laughs> Вже зрозуміє, що буде йому дуже важко перемогти. У нас буде шостий ворог знищений, у нас буде п'ятнадцять тисяч настріляно. Це крутяк. Ну все, червона зона. І тепер хто кого? ХП втрачається в обох, а Валькірія його менше. Чудово. Чудовий бій, дякую за реплей. Болівав до останньої секунди. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.